Друзі, а знаєте, що відрізняє справжнього водія таксі від початківця? Правильно, встановлений на телефоні додаток таксі U A, який надає максимальну знижку на заправочні станції Shell та вог, причому відразу в чек, а не бонусами. Також в сервісі можна придбати автоцивілку зі знижкою до п'ятдесяти відсотків або отримати юридичну допомогу про роботу в таксі. Також дуже корисна функція – це допомога колегам. Наприклад, якщо у вас щось трапилось з автомобілем, ви можете залишити заявку, і колеги, які знаходяться поруч з вами, можуть вам під'їхати і допомогти. Сервіс дуже корисний, сам уже дуже давно користуюся, тому якщо він раптом у вас ще не встановлений, ссылки на нього будуть в описі під відео, а також в першому коментарі. Всім привіт! Це, мабуть, тільки я так можу. Вирішив виїхати о п'ятій ранку, попрацювати, покатати Uber, тому що там прийшла промка, зробити ти- тридцять замовлень за тиждень і отримати ще триста гривень. Поставив будильник на чотири сорок п'ять, але це падло здохло і виключилось, тому що я забув поставити його на зарядку, і будильник не спрацював. І в ітогі я виходжу о сьомій годині і покатати Uber уже не вийде. Принаймні до десятої години, тому що він зробив таку підставу, що з сьомої до десятої починає працювати інша промка. Типу, там шість замовлень за триста п'ятдесят гривень. Ось, сьома, так, зараз. Сьома година у нас. Включаємо Uber. І зараз побачимо, мабуть, промку на триста, да, шість замовлень за триста п'ятдесят гривень. А так як всі починають катати, виконати її неможливо, тому що Uber просто абсолютно перестає давати замовлення. А я думав, вийду о п'ятій, зроблю там п'ять-шість замовлень. У мене там вже дванадцять є. І там після десятої ще думав покатаю, але, як кажуть, не судьба. Ну, мабуть, тільки я так можу поставити будильник і не поставити на зарядку телефон. Тому, я думаю, включати Uber немає смисла. Треба просто мовчати. Що у нас там Bolt тим часом?
Слабовато. Якось як для семи утра. Мені всі постійно пишуть за скло, тому що я знімаю, ну, з такого ракурсу зазвичай, коли я там відео знімаю. Мені так удобніше тримати телефон. І так видно ось цю полоску, яка тріснута. Хоча тут двойне скло, і це тріснута наружня часть, а з цієї сторони от нічого немає, ні за що не цепляється, це стекло ціле, але тим не менше. Я як їду, типу, як я себе бачу, от я їжу в такому положенні, і я цю полоску майже не замічаю, вона мені не заважає, я до неї звик. Але коли я знімаю відео, я тримаю телефон отак, і її видно. І всі мені починають писати: зміни скло, зміни скло. Але мені не заважає, я не збираюся його поки міняти. Так, включаємо, мабуть, Bolt, тому що, тому що Uber нічого не дасть. Щас ще й почався сезон пуху, ось дивіться. Ти просто не встиг там на декілька хвилин відкрити вікно, та вже повна машина цього пуху. І це просто жесть. Я ще не розумію людей, які їздять без кондиціонера, з відкритими вікнами. Ну це ж... Я просто там, не знаю, став на декілька хвилин, відкриваю вікно і все в пуху, просто скрізь. Блін, як аж, аж біса вже, якщо чесно. Так, приходить перше замовлення по болту. Мінімалочка з коефіцієнтом один і один. Тут по місцю. Так, Uber можна виключати вже, тому що він просто мовчить. Всі катають промку. Не можу зрозуміти прикола насчет замовлень. От чому, наприклад, в середу замовлень багато, в понеділок багато, в п'ятницю, а четвер і вівторок просто тишина. От зараз четвер і просто от замовлень мовчать. Я включив е, Bolt Uber. Uber, зрозуміло, мовчить, тому що в промку всі катають, але навіть Bolt, я ну, хвилин десять чекав замовлення, що прийшла якась там перша мінімалка. Хоча вчора, наприклад, я виїжджав в такий же самий час, середа була, ну, от замовлень зашибісь, я там з кофами катав і навіть на Дружби народів там в районі бізнес-центру цього чорного е, брав замовлення на лівий берег зранку з кофом один і чотири. А зараз все мовчить. От яка різниця між, наприклад, середою і четвергом. Ну, зрозуміло, там понеділок, початок робочого тижня, всі їздять, там п'ятниця теж зрозуміло. От чому в середу замовлення є, а вівторок і середу немає, я от чомусь досі собі пояснити не можу, як це так.
Ще мені часто пишуть в коментарях під відео: не можна знімати людей без їх дозволу, бла-бла-бла, замазуй там. Ну, по-перше, покажіть мені статтю закону, де написано, що я в своїй приватній власності не маю права встановлювати відеокамеру і знімати все, що тут відбувається. Те, що наші агрегатори, якщо, наприклад, там хтось пожалується чи ще щось, можуть мене заблокувати, я це розумію. Але це не тому, що це так по закону правильно, а тому, що, ну, у нас агрегаторів головне пасажир, а на водія посрати. Це те саме, що ви, наприклад, прийдете в А Т Б і скажете: виключіть камеру, я не хочу, щоб мене знімали. Ну, це ж маячня, зрозуміло. Чи до когось додому, в кого там стоїть відеонагляд вдома, і так само скажете: не знімайте мене там, типу я проти. Ну, такого ж немає, правильно? Коли відеореєстратор у вас стоїть, і люди ходять, машини їздять, типу, що теж не маєте права знімати? Я знаходжусь в своєму автомобілі, це моя приватна власність, і я можу включати без проблем камеру і знімати, що тут відбувається, для своєї безпеки, для своїх якихось інших цілей. Але я маю право, я нікого не маю права, ну, нікого не повинен питати, знімати мені когось чи не знімати. Тому, якщо ви трішки не компетентні в деяких законах, не потрібно таку маячню писати. Те, що я бачив випадки, коли, наприклад, Уклон блокував аккаунт за те, що знімали. Але це просто із-за того, що у нас такі агрегатори. У них головне пасажир, а не водій. Хоча по закону водій прав, який знімає. А ми чекаємо пасажирів. Добрий ранок. Добрий. А ось конкретно в цьому випадку я, звичайно, на монтажі закрию обличчя дівчат, тому що це військові. Ну, військових, зрозуміло, краще від гріха подалі закривати на всіх відео, навіть якщо ви там інтерв'ю берете, е, питати там до інших блогерів, е, чи можна показувати обличчя, тому що, ну, військові в наш час це така опасна робота і не завжди можна їх показувати. Тому, звичайно, на монтажі, типу, я військових буду закривати, якщо вони будуть попадати в відео. А звичайних людей, ну, я в своїй машині маю право знімати все, що я захочу. Так що якось так. У нас, як завжди, до речі, кофе вже з'явилися.
Правда, замовлення приходять, як завжди, в центр. Парковка, автовокзал. Ну, в принципі, на автовокзал можна поїхати, центральний. А там з науки можна щось буде і взяти. Міївки я уїхав з класним замовленням за двісті шістдесят п'ять гривень на Варшавський квартал, це Виноградар. Ось тут і тут кофе горять. Зараз візьму кави і далі працювати. Наступне замовлення до зоопарку за сто шістдесят п'ять гривень з кофом один і три.
Можемо рушати, їдьте обережно.
Блін, на вулиці ще ж не жарко, лише двадцять три градуси, але в машині це треш. Чорна машина на сонці — це якийсь ад, якщо чесно. Блін, лише пів дев'ятого я вже з кондієм їду. Тому що в тіньку ще нормально, тільки виїжджаєш на сонце і просто ад. Чорна машина розігрівається там за дві секунди і там на вулиці лише двадцять три градуса, по суті ще ж не сильно і жарко, то... А в машині вже духота, кошмар. Вікна відкриваєш, нічого не допомагає, ще й цей пух просто залітає з усіх сторон, ось він, якщо на камеру буде видно, літає скрізь просто. І приходитись, приходиться включати кондей, палити газ додатковий. Такі пасажири іноді бувають смішні. Тут е, пасажирка должна була заплатити сто дев'ять гривень, дає сто десять, каже, гривню можете не шукати. Ну, типа, я й не собирався, в принципі, якось. Так, десята година. Промка на Uber закончилась ранішня, тому можна включати Uber, трохи повозити, щоб добити поїздки. Так, включаємо Uber. У нас там дванадцять поїздок, треба ще двадцять, ще вісімнадцять, двадцять вісім. Думаю, до понеділка зроблю. Під'їжджаєш ти такий на замовлення, прям точно на точку, де указано, от прям метр в метр. І пасажирка дзвонить, а ви де? Так і хочеться відповісти, я хрен його знає, де указала, там і стою. Ну блін, серйозно. Ви що?
Ще плюс того, що на Uber промка є. Всі намагаються брати короткі поїздки, щоб скоріше виконати замовлення. І тому дуже багато длінних заказів. Я ось приїхав на Софіївську Борщагівку з Дорогожичів, і відразу на зустріч прийшло замовлення на Тичини, це на лівий берег. Кайф вообще. Я длінні поїздки люблю. Красота.
Тому, коли ви накладаєте комусь, важливо пам'ятаєте, що ви маєте повністю розгорнути сам турнікет, і коли ви накладаєте комусь, ви закручуєте вороток і працюєте двома руками.
Ось проходжу такий тренінг по зупинці кровотечі з турнікетом. Тому робота поки почекає.
Добре фіксуйте стрічку, добре її затягуйте і закручуйте, відпрацьовували навичку накладання турнікету на кінцівки. Ви всі молодці, пам'ятайте, що е, потрібно вчитися, ці навчання проходити постійно, вони будуть постійно актуальними, пам'ятаємо, в які часи ми живемо, і що е, кожен з нас має володіти перш, навичками першої допомоги та вміти рятувати людині життя. Дякую вам. Всім гарного дня.
Все, закінчився тренінг і можна далі вмикатися і їхати додому, тому що вже у нас початок першої години, на дворі вже дуже жарко. Тому я думаю, поїду додому, бо я вже в центрі, на Великій Васильківській, пообідаю і вже на вечір, мабуть, буде другий заход роботи. Ще попрацюю десь до дев'ятої години приблизно. Так, вже дванадцята година, і я потихеньку їду додому, тому що я сумніваюся, що мені щось дасть якесь замовлення додому о дванадцятій годині з Либідської на Теремки. Звичайно, служби всі включені, але сумніваюся, що будуть замовлення. Тому можна підводити підсумки. Пропрацював я з сьомої до дванадцятої, це виходить п'ять годин. Пробіг у мене з тим, що я зараз доїду додому, буде сто десять кілометрів. І того ми вважаємо. З розходом палива до дванадцяти, дванадцять літрів. Виходить тринадцять і дві літри, умножаємо на дев'ятнадцять і п'ять газ, ітого двісті шістдесят гривень. Добавляємо до цієї суми амортизацію. Так, двісті шістдесят плюс амортизація, хай буде чотириста все разом. чотириста гривень. Це амортизація плюс паливо. А заробив я п'ятсот гривень Uber і сімсот гривень Bolt. Того виходить тисяча двісті я заробив. Віднімаємо чотириста гривень витрат. Того вісімсот гривень за п'ять годин зранку. Звичайно, це не весь заробіток за цілий день, тому що ввечері десь о п'ятій годині приблизно я, мож-, можливо, о шостій виїду, далі ще попрацюю до там, дев'ятої, десятої.
Тому що в день замовлень особливо немає, плюс величезна жара, та їздити, паритись в машині, чекати замовлення, плюс кондиціонер працює на всю, щоб остивати, машина чорна, на сонці дуже нагрівається. І того буде просто великий розхід палива, заморюєшся сильно, тому що жарко, а особливо заробити нічого в день не вийде, тому що голі замовлення, довго чекати між замовленнями, тому немає сенсу. Мені так здається, по такій спекі катати. І ось такий получився день. Поганий чи малий, чи поганий, чи добрий. Заплутався вже. Пишіть в коментарях, як завжди по традиції. Підписуйтесь на канал, звичайно, коментуйте все, лайкайте. І до зустрічі!